Слава Україні! Дякую, що з нами. В ефірі Тернопіль. Це спільний марафон телеканалів Тернопіль один та ІН Т Б. Далі до новин. Почнемо із криміналу. Наші журналісти стали свідками нападу на тернополянина. У білий день інцидент трапився на мікрорайоні Новий Світ. Чоловік вдарив незнайомця пляшкою. Більше про обставини дивіться у сюжеті.
Розбив голову пляшкою. У Тернополі на розі вулиць Теліги та Котляревського невідомий чоловік напав на тернополянина. Близько шістнадцятої інцидент помітили наші журналісти поблизу управління патрульної поліції. Разом з потерпілим був його товариш, який саме перебував в магазині. Коли вийшов, каже, побачив друга в крові.
Випадок був, вдарив е, мужчина просто по голові бутилкою і все. З-під горілки. Так. Але він був за кутом, коли ми пили каву.
Вони не знайомі обоє?
Е, ні, не знайомий, це психічно хвора людина.
А ви його, ви його знаєте?
Ні. І товариш не знаю.
Патрульні затримали зловмисника, викликали швидку допомогу і надали потерпілому медичну допомогу.
За словами очевидців і інших громадян, які стали свідками даної події, виник словесна перепалка, виникла сварка між двома громадянинами, в результаті якої один з чоловіків, знову ж таки, за версією свідків, взяв бутилку до рук з-під алкоголю і вдарив іншого по голові. Внаслідок чого інший отримав певного роду тілесні ушкодження. От на місці працюють швидкі, повз якраз проїжджав екіпаж патрульної поліції, які оперативно надали першу домедичну допомогу особі, яка постраждала внаслідок даної конфлікту, цієї, так би мовити, бійки. Наразі до одного із громадян забирає швидка.
Далі викликали слідчо-оперативну групу. Обставини інциденту з'ясовують. Що загрожує нападнику, повідомлять згодом.
І винуватця аварії розшукують в Тернополі. десятого жовтня на вулиці Злуки зіткнулись дві легківки. Водій, винуватець Д Т П, втік з місця події. Автомобіль, який розшукують, Honda Accord, номерний знак В О вісімдесят шість нуль три Е А. Якщо вам відоме місце перебування власника цієї машини або ж інші деталі аварії, телефонуйте на лінію сто два або за номером нуль шістдесят сім шістдесят два нуль чотири три вісім шість.
Масштабна пожежа у Скалаті, машина згоріла вщент, а також усі речі, які стояли в гаражі. Окрім того, горів і житловий будинок на тому ж подвір'ї. Покрівля знищена вогнем.
Пожежа виникла в житловому будинку та гаражному приміщенні. Внаслідок пожежі знищено покриття будинку та речі домашнього вжитку на площі сорок квадратних метрів. Також пошкоджено автомобіль, що знаходився в гаражі.
Продовжуємо. Троє учасників взяли участь в аукціоні, де продавали борщівський спиртзавод. Не дивлячись на обстріли росіян мирного населення, десятого жовтня майно державного підприємства «Укрспирт» у Борщеві продали за сімнадцять мільйонів гривень. Також новий власник має погасити борг по зарплаті, а це ще двадцять сім мільйонів.
Спиртовий завод у Борщеві – уже третій об'єкт, який продали на Тернопільщині цієї осені. Окреме майно борщівського місця провадження діяльності та зберігання спирту Д П «Укрспирт» пішло із молотка за сімнадцять мільйонів сімсот тисяч і одну гривню. Не зупинила торги важка ситуація із російськими ракетними обстрілами десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Цей спиртовий завод виставлявся ще двадцять другого вересня, але, на превеликий жаль, що не було жодного покупця. Відповідно до закону України про аукціони, ціна автоматично знижується на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо він коштував практично двадцять сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят сім тисяч, то зараз він коштував, стартова ціна його була тринадцять мільйонів сімсот сімдесят вісім тисяч гривень.
Решта умов купівлі ті самі. Новий власник має також погасити заборгованість щодо зарплати у розмірі понад двадцять сім мільйонів гривень. Нагадаємо, раніше вже продали два спиртзаводи – Кобиловолоцький за сімдесят мільйонів і Марилівський за сто п'ятдесят.
Внесено гарантійний внесок. По Кобиловолоках це чотири мільйони двісті тисяч, а по Мишковицькому спиртовому заводі це дев'ять мільйонів майже сто тисяч. От, зараз чекаємо основ, основного платежу.
Борщівський спиртзавод дуже подібний до об'єкту у Кобиловолоках, додає Руслан Белошицький. Та продати його було важче, хоч і ціна менша. Чому ж так?
Кобиловолоки, вони з краю села. Всі очисні споруди, всі, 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 всі комунікації в них є їхні особисті. Борщівський спиртовий завод, він знаходиться в центрі міста Борщева. Тобто будь-які викиди, будь-які запахи, будь-які інші моменти потім будуть впливати на те чи інше виробництво. І саме місто Борщ, Борщів знаходиться далеко від обласного центру і не, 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 скажімо таке, не, не зацікавленість даного регіону потенційним інвестором.
Наразі по спиртзаводах на Тернопільщині все. Далі фонд держмайна продаватиме менші об'єкти.
В Монастириську буде продаватися хата от, на двісті квадратів десь в районі сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Також буде виставлятися в Монастириську, в центрі міста гараж, в центрі Чорткова, колишній горілчаний цех. Ще дуже гарний лот в Кременці. Буде продаватися двісті квадратів другого поверху колишнього будівлі статистики.
Більше про це можна дізнатись на сайті privatization крапка gov крапка ua, а вся інформація про аукціони є на Прозоро продажі.
Усі масові заходи на Тернопільщині рекомендують перенести, принаймні до шістнадцятого жовтня точно. Таке рішення прийняли на Раді оборони області через масовані обстріли українських міст. Це стосується і раніше погоджених військовою адміністрацією масових зібрань. Рішення прийняли з урахуванням безпекової ситуації в країні. І продовжуємо, як правильно планувати вагітність, знаходити зв'язок із дитиною і не загубити себе після пологів. Усе це вам можуть розповісти у новій школі для майбутніх батьків «Профі-мама». Відкриття вже відбулося.
На допомогу матусям, які планують вагітність або хочуть дізнатися більше про виховання дитини. У Тернополі відкрили першу школу для матусь «Профі-мама». Ініціатори намагались створити платформу для комунікації та взаємопідтримки молодих матерів. Адаптація до змін, які виникають після народження дитини, та формування відповідального підходу до батьківства. Школа створена для вагітних жінок на пізніх термінах, а також новоспечених матусь і татусів.
Мета школи – підвищити обізнаність молодих матусь в питаннях догляду за немовлятком, його психомоторного розвитку, питання грудного вигодовування, післяпологової депресії, емоційного вигорання в декреті, так, після народження дитинки, адаптація до свого нового стану. І також таким цікавим в нас напрямком буде ознайомлення з методами природного планування сім'ї.
На відкритті виступали спеціалісти, які будуть займатися із учасницями. Кажуть, хотіли би бути подругами та порадницями, аби надати їм відчуття підтримки. Важливо, що на зустрічах дівчата зможуть розділити свої переживання з іншими матусями, а фахівці підкажуть вирішення проблем.
Моя частина роботи як психотерапевта – це робота із переживаннями жінок, з їх емоціями. Ми будемо багато говорити про емоційний інтелект жінки, про те, чому вона може мати ті чи інші почуття, про те, як розвивається дитина і як у кожний період розвитку мама мала би побудувати свій контакт із нею, які можуть з'являтися виклики як зі сторони дитини, так і зі сторони мами.
Гості заходу розповідають, що вважають школу актуальною у наш час, адже це місце, де матусі відчують психологічну допомогу, а особливістю стане індивідуальний підхід.
Ми можемо сказати, що це дуже гарний проект, який дійсно потрібен нашому місту, і не тільки місту, а взагалі країні.
Тому що впевнена, що більшість дійсно мам, які вперше народжували, особливо стикаються з проблемами незнання.
Як ви вважаєте, чи буде попит на цю школу?
Однозначно буде попит на цю школу, оскільки вона є актуальною і там дуже класні теми розглядаються, грудне вигодовування, скільки в мам проблем через те, що вони просто мають брак знань.
Не забули засновники і про чоловіків. Проєкт створено для майбутніх батьків, аби вони не відчували тягару виховання, а були щасливі та радісні.
Дітей виховувати є важко, непросто. А за допомогою людей, які тут працюють, які будуть допомагати молодим сім'ям, вони будуть відчувати полегшення і задоволення від батьківства чи материнства.
Після п'ятитижневого навчання школа гарантує, що матусі не будуть панікувати, коли виникатимуть проблеми із малюками. По завершенню п'яти тижнів їх чекає постпроектна платформа. Організатори планують проводити семінари, бранчі та прямі ефіри із спікерами та лікарями.
Дрони «Камікадзе» будуть. Притула і Стерненко вирішили зібрати сто мільйонів гривень, щоб купити безпілотники для помсти Росії. Українцям ця ідея так сподобалася, що за добу задонатили у кілька разів більшу суму – триста п'ятдесят два мільйони гривень.
Це колосальна сума. Фактично ми на двісті п'ятдесят мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо. І бавовни буде багато.
І на завершення про спорт. Більше сотні спортсменів з усієї України цими вихідними стали учасниками другого відкритого чемпіонату з кікбоксингу. Звання найкращих виборювали у тридцяти п'яти категоріях. Переможці візьмуть участь у чемпіонаті України двадцятого-двадцять третього жовтня у Хмельницькому.
Уже вдруге у Тернополі відбувся відкритий чемпіонат України з кікбоксингу. Учасниками цьогорічних змагань стали більше сотні спортсменів з усієї України. Боролися за звання кращих у тридцяти п'яти категоріях. Поділ відбувався за вагою, віком та статтю.
Різні вагові категорії, вагові, вікові категорії, діти віком від семи років у нас змагаються і, відповідно, і старші. Так само є і старші спортсмени, це вікова категорія дев'ятнадцять і старше років. От. Є дівчата у нас виступають на цьому турнірі. Зазвичай, як і всюди, дівчат небагато, але все ж таки вони у нас є. Цей турнір є Відбірковим, так, відбірковим. І найкращі спортсмени з нашої команди, які себе проявлять на цьому турнірі, далі поїдуть на чемпіонат України здобувати перемоги.
Серед учасників змагань чемпіон та переможець Кубку України Максим Стецій. Кікбоксингом займається п'ять років. Серед своїх досягнень найголовнішим вважає тренерство.
Вимагає дисципліни, психологічного настрою. Е, Потрібно чітко знати, для чого ти приходиш, для чого ти тренуєшся, має бути ціль, під яку е, ти відповідно тренуєшся. Якщо немає цілі, ти просто приходиш і витрачаєш свій час, можна сказати, просто впусту. Е, Вимагає також фізичних здібностей.
Однією із наймолодших спортсменок стала семирічна Ліза Довгалюк із Шумщини.
Мене тато запросив, і я хотіла попробувати, мені, і мені сподобалось.
Майже рік у Тернополі працює Федерація кікбоксингу України. За цей час виховали чимало призерів та чемпіонів. Голова Федерації кікбоксингу у Тернополі Ігор Гуда пишається результатами наших спортсменів.
Я взагалі людина, яка дуже любить спорт, сам колишній спортсмен, і розумію, що таке бути спортсменом. Спорт підтримував завжди. Тому чому саме кікбоксинг? Тому що десь останнім, е, останній період часу я, скажімо, познайомився з молодими хлопцями, які мали велике бажання, великий ентузіазм розвивати цей вид спорту. І я десь долучився фінансово, що в них це краще вийшло. Вони їздили на змагання, мали можливість виступати на різних аренах. От. А учасникам я би хотів побажати звичайних перемог, щоб вони проявили себе якнайкраще, ну і, звичайно, щоб все відбулося без травм.
Команда з Тернопільської області, е, саме місто Тернопіль, тобто досить непогані є бійці, е, вони виступають е, на міжнародному рівні, також на чемпіонатах України. І це дуже добре, що це вже другий турнір ми таки проводимо. Е, І е, бажа- бажано би, звичайно, щоб вже е, на слідуючий рік, наприклад, щоб вже був не тільки е, чемпіонат академії, а був чемпіонат міста, був чемпіонат О- Тернопільської області, тому що тут е, клубів і спортсменів вистачає.
Для популяризації кікбоксингу на Тернопільщині відкривають нові філії. За результатами турніру переможці братимуть участь у чемпіонаті України, який відбудеться з двадцятого по двадцять третє жовтня у Хмельницькому.
Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Більше обіцяю у підсумках, тож не пропустіть. Наразі вдалого і спокійного дня.